Вітаю! І це другий випуск наших новин зі світу Hot Wheels. Що нового було впродовж травня місяця? Давайте дізнаємося. Релізи від HotWheels впродовж травня. Відповідно до опублікованого календарика на травень місяць, нас мало очікувати наступні автомобілі: Pagani Huayra R, Nissan Skyline, Optimus Prime та Bugatti Type п'ятдесят дев'ять серії Elite шістдесят чотири. Першою машинкою була ар ел сі Pagani Huayra R. Плюс цієї моделі, що вона була в акриловому боксі, особисто мені так більше подобається, адже зручніше зберігати так моделі. Також з лімітом в одну штуку на аккаунт, висока ймовірність, що більшість вдалося її собі таки замовити, і не було якогось дефіциту. Завдяки одній чудовій компанії, котра займається доставкою товарів за кордону, на каналі вже є доступне відео з оглядом на дану модельку, посилання на нього залишу в описі, а також в верхньому правому кутику на екрані. Всього було доступно до замовлення близько сорока тисяч екземплярів. На наступний день після дропу залишилось ще близько шести тисяч доступних автомобілів. Тож, хто хотів, той гарантовано собі його замовив. Наступним відбувся реліз дроп передзамовлення на ар ел сі Nissan Skyline R тридцять чотири. Напевне, це був найочікуваніший реліз на травень місяць від Mattel. З певних джерел дізналася інформацію, що всього заплановано до продажу було близько сорока п'яти тисяч екземплярів. На старті продажу сайт Mattel не витримав і час від часу падав з помилкою. Проте потім він таки оклигав. Багатьом людям вдалося додати Skyline до корзини, подолати капчу і стати у чергу на очікування до купівлі. Для декого час очікування в черзі складав аж до чотирнадцяти хвилин. І тут же як кому повезло. Хтось дочекався свого часу і встиг замовити, а дехто отримав не дуже приємне повідомлення ще до того, як завершився час очікування в черзі. Були випадки, як описували люди, що їм вдалося оформити замовлення і навіть списало кошти з картки. Проте через деякий час відбулось автоматичне повернення коштів на карту і відповідно підтвердження замовлення не прийшло. Напишіть в коментарях, чи вам вдалося передзамовити дану модель, чи були якісь проблеми при замовленні, а можливо вам взагалі не було цікаво брати цей Nissan. Hot Wheels і трансформери Optimus Prime. Одним з найзагадковіших релізів на травень місяць був Optimus Prime. Відповідно до інформації в календарі, ціна на нього мала бути немаленька. Всі фанати билися в здогадках, що ж це таке може бути. Проте Mattel у звичному для себе стилі просто прибрали інформацію про цей реліз із календаря. Можливо, це був навмисний вкид, щоб оцінити вплив такої колаборації на публіку. Забігаючи наперед, то Оптимуса нам таки зарелізили. Для подробиць дивись далі.
Elite шістдесят чотири Bugatti Type п'ятдесят дев'ять. Серію Elite шістдесят чотири зазвичай все відбувається доволі гладко, без якогось великого ажіотажу. На момент запису цього відео дроп моделі ще не відбувся, проте я на сто відсотків впевнений, що там все пройшло без проблем і всі охочі могли замовити собі модельку раритетної Bugatti. Чергові іржаві відра з колекції Hot Wheels і Daniel Arsham четверте коло. Цього місяця Mattel в співпраці з відомим дизайнером Даніелем Аршамом представили нам два автомобілі. Це Eroded Safari Porsche тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та Ford Mustang тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року з кінофільму Bullitt. Як показує практика, то автомобілі марки Porsche розбирають дуже швидко, та й навіть ці ржаві відра цієї марки довго не затримуються на сайті Mattel. Тож до кінця місяця на сторінці вже був напис Sold Out. А Mustang ще трохи затримається на сайті, оскільки не так багато людей готові віддати за нього сімдесят доларів. Цікавинки в онлайн-магазині Mattel. Цього місяця онлайн-магазин Mattel поповнився деякими цікавими товарами. Дехто скористався і поназамовляв машинок по нормальній ціні, чи то собі в колекцію, чи на перепродаж. Ось деякі цікаві машинки, які з'явилися у них на сайті. Проте не обійшлось і без приколів. Наприклад, ось цей Mercedes виставили на сайті за ціною ар ел сі моделі. Щоправда, за деякий час ціну таки змінили до звичайної. Hot Wheels Legends Tour двадцять двадцять чотири. В співпраці з Mobil один та Walmart Hot Wheels Legends Tour повертається, щоб обрати чергового переможця цього року. одинадцятого травня це шоу завітало до Майамі у Флориді. Для колекціонерів масштабних моделей підготували такий мікробус Volkswagen, котрий можна було придбати безпосередньо на шоу, а також і онлайн на одному з сайтів. Вартість такого автомобільчика становила тридцять п'ять доларів і доволі швиденько все порозбирали. Також в мережі з'явилося фото набору Team Transport, присвяченого до цьогорічного шоу. Проблеми з якістю від Mattel. Ні для кого не секрет, що деякі моделі від Mattel мають жахливу якість. Якщо в мейн-лінійці такі нюанси, як криві колеса, відсутність деталей і тому подібне, колекціонери винесли в окрему гілку, так як, таку як ерори, і є люди, що їх спеціально колекціонують, то що ж робити колекціонерам більш дорожчих серій? Однією з моделей <clears throat> з проблемами став реліз минулого місяця McLaren еф один. Дуже багато людей скаржились на форумах, що їхні моделі приходили в жахливій якості, потерта фарба, залишки якогось волосся на моделі, деформовані елементи і тому подібне. Ну що поробиш? Один вихід – це повернення коштів. Моделька McLaren теж моя виявилась не без недоліків. Після переписки з, з відділом підтримки Mattel вони погодились компенсувати тільки гроші за доставку.
Не обійшлось також без нюансів із моделлю Pagani Huayra цього місячною. <clears throat> Те, що в неї якісь криві дзеркала, то ще нічого. А от дехто отримав модельку з такими запацьканими кривими декалями. Щоправда, виявилося, що це якийсь бруд зовні, і його вдалося протерти просто спиртовмісним розчином, не пошкодивши самі наліпки і основну фарбу. Але факт залишається фактом. З якістю у деяких моделей від Mattel реально проблеми. Те саме стосується і акуратності до пакування.
Також хочу нагадати, що досі триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію незалежної України. Тому не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили, оскільки вони наближають нашу перемогу.
ХотВілс та Автоботи. За декілька днів після того, як пропала новинка з календаря релізів на цей місяць, з'явилася інформація, що буде одна з машинок в серії Track Fleet Optimus Prime, і її орієнтовна ціна складатиме вісім доларів. А очікувати на її появу варто десь в серпні цього року. Також дехто показав фото того таки Оптимуса, який був анонсований в календарі Mattel на цей місяць. Перші фото, котрі нам показали, були дещо оманливими. Багато хто подумав, що в коробці буде дві моделі, одна в масштабі один до шістдесяти чотирьох та інша більшого масштабу. На форумах почались різні плітки з цього приводу, проте згодом Mattel нас всіх потішив. В коробці буде тільки одна маленька модель в масштабі один до шістдесяти чотирьох. Проте дві коробки, в котрих її можна буде поставити на полицю або у вигляді авто, або у вигляді робота. Незважаючи на доволі високу ціну в вісімдесят доларів і доставку, а також те, що це був преордер, модель розібрали десь за півгодинки. По певним даним, всього було доступно для передзамовлення близько двадцяти восьми тисяч екземплярів. Виходить, що Mattel за півгодини отримав на свій рахунок десь два мільйони доларів за цього Оптимуса, трансформера. Також з'явилась фотографія Bumblebee з основної лінійки Hot Wheels. Тож, напевно, варто очікувати ще й на Десептиконів. Що думаєте? Що там ще нового від Hot Wheels? Засвітили цього місяця також трішки нових наборів преміум серії. Коли вони вийдуть, поки невідомо. Є тільки ось такі фото. Також почали з'являтися фото нового набору з десяти машинок по форсажу. А ще для власників підписки ар ел сі Mattel організували невеликий розпродаж розпроданих моделей двадцять восьмого числа. Всі з нетерпінням чекали, що ж там такого буде на цьому продажу, що аж списали більше ста сорока шести сторінок на форумі. А в очікуванні на Nissan, то, то навіть не дотягнули і до сотні сторінок.
Все, що виставилось цікавого, швиденько розібрали. Не пройшло й години, як там вже майже все було розпродано. Багато хто подобавляв товари до корзини, простояв більше десяти хвилин в черзі очікування і в результаті отримав повідомлення, що все розпродано. Мене спіткала така сама доля. Але нічого, є і позитивний момент – це зекономлені гроші. Локальні новини. Цього місяця стартувала нова акція для всіх магазинів, що отримають продукцію від офіційного постачальника Mattel в Україні. У вас є можливість придбати машинку Hot Wheels за зниженою ціною за сімдесят дев'ять гривень замість дев'яноста дев'яти. Також Тойдіко повідомило, що з наступного місяця на полицях магазинів з'явиться новенька діорама Porsche. Але, як виявилось, вона з'явилась на полицях магазинів значно раніше. Може, то якась контрабанда заїхала? Після уточнення стало відомо, що мережа Антошка може отримувати певні товари скоріше, а заплановане офіційне постачання цієї діорами до всіх торгових точок таки заплановане на початок червня. Я б теж не відмовився отримувати на огляд офіційно завезені наборчики Hot Wheels до того, як вони з'являються на полицях магазинів. Ще трішки цікавих пропозицій з телеграм-каналів. Просто погляньте на ці чудові ціни. Ну, для деяких рідкісних моделей, котрі вже не випускаються, то більш-менш зрозуміло, що можна ціну задерти. Але ось так брати і продавати мейн, котрий в магазині одразу з накруткою п'ятдесят-сто відсотків, ммм, таке собі. Але на кожен товар є свій покупець, чи попит породжує пропозицію. Такий у нас ринок. Щоправда, є трошки позитивних зрушень. Чи то через неактивність покупців, чи може щось інше повпливало, ось один з прикладів демпінгу ціни. Ще цього місяця в Discord-спільноті колекціонерів Hot Wheels і інших масштабних моделей проходив фотобатл. Переможцем цього фото-, фотобатлу стали такі роботи. Перше місце, друге місце та третє місце. Також до вашої уваги фото інших учасників. Давайте зробимо ще таку штуку. Хто першим напише в коментарях до цього відео, котра з цих фоторобіт моя, той отримає від мене невеличкий сюрприз. Але доставка тільки по території України, туди, куди возить нова пошта. Така невеличка ще додаткова умова. Тож пишіть свої здогадки в коментарях, і хто буде перший, до того поїде невеличкий сюрприз.
Наразі це всі новини за травень місяць, які мені вдалося підготувати. Дякую вам за перегляд, поставте вподобайку до відео та не забудьте залишити коментар. Також діліться відео зі своїми друзями, які цікавляться масштабними моделями Hot Wheels. Всім мирного неба і хорошого дня. Дякую вам.